До сімдесятип'ятиріччя почесний подарунок. На апаратній нараді дев'ятнадцятого червня директору дванадцятої школи Гертруді Гагацевій пообіцяли презент – розглянути її кандидатуру на здобуття звання «Почесний громадянин Слов'янська». До будівництва. За словами представників міської адміністрації, вже з наступного тижня до Слов'янська заїдуть будівельники. Капітально ремонтуватимуть першу, п'яту, десяту, п'ятнадцяту, вісімнадцяту школи та третій, одинадцятий і двадцятий дитсадки. До води. ем ен есники збирають документи для присвоєння пориву каналізаційного колектора в мікрорайоні Артема статусу надзвичайної ситуації. А водоканал бідкається. Через дощі техніка не може дістатися до місця аварії. Отже, до кар'єру обіцяють приїхати в середу вранці, а от ситуація з водопостачанням мікрорайону Восточний швидко не покращиться.
Левобережная, курорт, курортная, э, широкий переулок и широкая улица у нас уже два года без воды. Умудрились горводоканал приехать. Там надо было трубу заменить, уже давно это. Обрезали трубу, забили чопики, и люди без воды.
Ситуацію може змінити нова труба по провулку Красний Пахар. Та пахати нікому. Одна бригада водоканалу не справляється.
Давайте еще две бригады, давайте две бригады. Одна ра- бригада — это ничего. Давайте поставим три инженера, и пусть каждый инженер отвечает за бригаду. Ну что нам делать? Нам тоже, это ж не работа.
До скорботи. Керівників підприємств, установ і організацій з нагоди Дня скорботи двадцять другого червня закликали приспустити державні прапори з чорними стрічками.